Вітаю на уроці музичного мистецтва. Наступна тема відеоінформації – бальні танці латиноамериканські. Мета – продовжити знайомство зі спортивно-бальною хореографією, з'ясувати особливості композицій латиноамериканської конкурсної програми бальних танців. Одним із напрямків бальної спортивної хореографії є латиноамериканські танці. Це чарівний світ ритмів, енергії та емоцій, який захоплює і зачаровує своєю красою, грайливістю. Музика і танцювальні ритми Латинської Америки насправді строката мозаїка з фольклору різних країн та етносів, переплетіння іспанського, португальського, африканського, індіанського коріння. Це життєдайні традиції, що народжувалися у вирі складних історичних подій. Латинська Америка подарувала світу особливу музично-танцювальну культуру. Деякі помилково вважають, що латинський стиль є вульгарним, проте слід зазначити, що все залежить від танцюристів. Щоб належним чином танцювати ці танці, необхідно глибоко зрозуміти шарм і душу культури країн Латинської Америки. До того ж, глибину можна розкрити, лише занурившись в історію цього мистецтва. Ці танці мають глибоке коріння в культурі та традиціях народів Латинської Америки і завжди викликають великий інтерес серед любителів хореографії у всьому світі. У своїх початках латиноамериканські бальні танці виникли як символ відродження, самовираження та радості народу. Вони відображають пестливість, витонченість, кокетливість Латинської Америки, а також її багату музичну спадщину. Латиноамериканський напрямок хореографії можна вважати одним з найпопулярніших, так як він є невід'ємною частиною танцювальних батлів у різних країнах. До характерних рис латиноамериканських танців відносять енергійні, палкі, запальні рухи. Сукні дам, як правило, короткі, дуже відкриті і облягаючі. Костюми кавалерів теж дуже облягаючі, часто, але не завжди, чорного кольору. Сенс таких костюмів – показати роботу м'язів спортсменів. Від початку двадцятого століття латиноамериканські танці проникли у С Ш А і Європу, склавши окрему програму бальних танців. До латиноамериканської програми бальної хореографії відносяться п'ять танців – румба, ча-ча-ча, пасодобль, джайв і самба.
Румба. Румба, як і багато інших латиноамериканських танців, утворилась під впливом ритмів, пісень і танців перших африканських рабів, які близько чотирьохсот років тому були привезені на Карибські острови, в основному на Кубу. Слово «румба» на Кубі означає «народний танець», воно має іспанське походження. В Європі румба вперше з'явилася в тисяча дев'ятсот двадцять сьомому — тисяча дев'ятсот двадцять дев'ятому роках. Це відбулося в Парижі, де вона була продемонстрована групою кубинських танцюристів у супроводі оригінального кубинського оркестру Дона Баретти. Розвиток румби можна сміливо приписати відомому лондонському вчителю танців П'єру Лавелу. Він започаткував багату сьогодні світову професійну літературу в області латиноамериканських танців, досліджуючи їх походження, розвиток і фольклорні риси їх джерел. Ще тисяча дев'ятсот тридцять четвертого року він визначив, що існують різні стилі та способи танцювання румби. Оригінальна кубинська румба, як бальний танець, за твердженням П'єра Лавела, прийшла у Європу тисяча дев'ятсот сорок сьомого року. П'єр Лавел представив істинну кубинську румбу, яка після тривалих суперечок була офіційно визнана і стандартизована тисяча дев'ятсот п'ятдесят п'ятого року. Вплив джазу не оминув кубинської музики. Утворились нові рухові інтерпретації румби. Темп піддався дальшому сповільненню, рухи стали більш плавними та в'язкими. Румба – дух і душа латинської музики і танцю. Чарівні ритми і рухи тіла роблять румбу одним з найбільш популярних бальних танців. Багато танцювальних пар вважають цей танець найулюбленішим. Ча-ча-ча. Він досить молодий танець, щоб можна було говорити про його історію і традиції. Причиною появи музики ча-ча-ча був результат впливу джазу, свінгу та стилю офбіт на кубинську танцювальну музику. Вже на початку п'ятдесятих років ХХ століття у США та Європі помічено цей новий, інспірований джазом музичний стиль. Замість давнішнього ритму румби акцентувалися всі чотири удари одного такту. тисяча дев'ятсот п'ятдесят другого року відомий англійський викладач бальних танців П'єр Лавел відвідав Кубу і побачив оригінальний варіант танцювання румби з додатковими кроками та відповідними додатковими ударами в музиці, коли ритм задається ударами кастаньєт, барабанів з трьома акцентованими клацаннями. Повернувшись до Англії, він почав викладати цей варіант як окремий новий танець. У англійській мові в США початкова назва ча-ча-ча поступово скоротилася до ча-ча, що пов'язано зі зміною характеру танцю.
Пасодобль. Пасодобль в перекладі з іспанської «подвійний крок». Це іспанський танець, у якому використовуються рухи, що імітують дії учасників кориди. Отже, стиль і властивості, притаманні цьому танцю, певною мірою нагадують атмосферу кориди. Це парний бальний танець, в якому танцівник копіює рухи матадора, або ще кажуть тореадора, учасника бою биків, а його партнерка зображає плащ, мулету, яскраво-червоного кольору, яким тореадор дражнить бика. Танцювальні музичні твори пасодоблю складаються з трьох частин. Музика першої і третьої частин – маршова, підкреслена численними пасажами труб і фанфар. Друга частина більш спокійніша і мелодійна. Перша частина сповіщає вихід на арену всіх учасників кориди. Друга віддзеркалює сам бій з биком. Третя сповіщає тріумф матадора. Перша назва танцю – один іспанський крок, оскільки кроки робляться на кожен рахунок. Вперше танець був виконаний у Франції тисяча дев'ятсот двадцятого року, став популярним у вищому паризькому суспільстві в тисяча дев'ятсот тридцятих роках. Тому багато кроків і фігури мають французькі назви. Глядачам дуже подобається цей яскравий емоційний танець, який багато танцюристів тренують менше всього і приділяють йому занадто мало уваги. На відміну від самби, ча-ча-ча, румби, які багатьма педагогами інтерпретуються як танці, де головну роль виконує партнерка, пасодобль – типово чоловічий танець, основний акцент в якому робиться на рухи партнера, тореадора, а партнерка, як в стандарті, просто слідує за ним, зображаючи його плащ. Джайв. Він з'явився в дев'ятнадцятому столітті на південному сході С Ш А. У тисяча вісімсот вісімдесятих роках танець вже був конкурсним. Його танцювали афроамериканці на півдні С Ш А за приз, яким найчастіше був пиріг. Тому танець був відомий тоді як кекволк – пирогова прогулянка. При цьому танець складався з двох частин. Спочатку урочиста процесія пар, потім енергійний танець, який учасники танцювали в спеціально зшитих костюмах. Музика, яка супроводжувала цей танець, називалася регтайм. Рег – ганчірка. Можливо, тому, що їх учасники одягали на себе кращі ганчірки, тобто кращий одяг, або тому, що музика була синкопована і рвана.
Музика і танець були популярні серед афроамериканського населення Чикаго та Нью-Йорку. Цей запальний танець з енергійною музикою різко контрастував із обмеженим і строгим танцем верхніх білих класів С Ш А і Великобританії. У двадцяті-тридцяті роки двадцятого століття регтайм трансформувався в новий популярний вид танцювальної джазової музики під назвою свінг. А тисяча дев'ятсот тридцять четвертого року Кеб Калоу описав наступну версію розвитку танцю, який він побачив в Гарлемі і назвав безумством нервових стрибків. Ця варіація танцю стала називатися джетеберг і була особливо популярною в Америці сорокових років двадцятого століття. Партнерок підносили високо вгору, перевертали їх через плече і так далі. Танець викликав у лондонських танцювальних закладах не тільки шок, а й страх. Однак англійські вчителі танців знайшли розв'язок цієї проблеми. Група видатних фахівців, серед яких були Віктор Сильвестр та Алекс Мур, опрацювала салонну версію танцю джетеберг, усунувши акробатичні фігури, залишивши танцювальний ритм, який так захоплював танцюристів. Нова версія джетеберг з'явилася під назвою джайв. Основні правила танцю джайв витримали життєві випробування та існують до сьогодні. У латиноамериканській програмі спортивних бальних танців джайв виконують останнім, але танцюристи прагнуть показати, що після чотирьох виконаних хореографічних композицій вони не стомлені. Самба. Історія самби – це історія злиття африканських танців, які прийшли до Бразилії з рабами із Конго і Анголи, та іспанськими і португальськими танцями, привезеними з Європи завойовниками Південної Америки. Назва самби, імовірно, походить від африканського слова семба, яке визначає танці африканського походження, що виконуються в їхньому оригінальному стилі, який вирізняється різкими рухами тіла, поєднаними з відбиттям ритму ногами. В Європі вперше самба з'явилася тисяча дев'ятсот чотирнадцятого року, але тільки після Другої світової війни настав справжній бум самби. Її часто називають південноамериканським вальсом. Ритми самби дуже популярні і легко видозмінюються, утворюючи нові танці – ламбаду, макарену. В цілому світі самба танцюється однаковим способом, тільки у Бразилії самба виконується більшою різноманітністю способів, різними темпами. Ці різні варіанти самби виконують на карнавалі, який щорічно відбувається в Ріо-де-Жанейро, столиці Бразилії. Щорічний бразильський карнавал – яскраве і захопливе видовище.
Його особливістю є форма проведення. Глядачі розміщуються на трибунах уздовж самбадрому, спеціальної території, якою йдуть танцюючи учасники карнавалу. Парад шкіл самби – це неймовірно блискуче та енергійне дійство. Перед публікою по черзі рухаються фантастично оформлені платформи, на яких беззупинно танцюють самбу запальні бразильські красуні. Щоб перемогти на конкурсі, танцівники мають вразити журі, яке складається із сорока суддів, своєю хореографією, декораціями, костюмами, гримом. Тому кожна школа самби, зокрема й дитяча, вибирає тему, розробляє сценарій і впродовж року готує виступ. Талант і фантазія сотень художників та праця тисяч бразильців перетворили самбадром у казку. Яких тільки образів тут можна побачити: дракони, слони, тигри, мешканці підводного царства, піратські кораблі, римські легіонери.
Amor, tú me conoces, sabes que te puedo seducir. Amor, no tengas miedo, el día que yo quiera te tendré.